Я запишу маленьке відео за це. О, вранці була одна черга, а зараз ще більше. Ого. Черга вже метрів 300. Ого. Дві черги. Електронна і покупна. О, ні, вдень взагалі треба вранці приходити. Вранці краще. Ой-ой-ой. Оце електронна черга, а оце грошова. В касу. Нюху. Андрей, еще раз спасибо вам, что меня разбудили сегодня. <laughs> Раньше, чем я собирался. <laughs> Бачите, електронна черга довша. Андрей, электронная очередь дольше. Длиннее, длиннее, точнее, длиннее.
Якщо у вас вже куплений електронний квиток, ви стаєте в цю чергу. Якщо у вас немає квитка або якийсь
Все, вот, все, все.